Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже класні комплекти в наявності, такі яскраві, цікаві. Вони підійдуть і на повсякденну носку, і на свята. Також улюблені ваші султаніти будуть. Дівчата, тільки що побачила, що камера просто жахливо передає колір нігтів. Вони насправді не такі, я не зійшла з розуму, не лякайтесь, будь ласка. Будемо ось так роздивлятись. Першим подивимось комплект в наявності з 20 розміром каблучки. Тут вставочки перламутру і штучного оніксу. Також до комплекту ще є браслетик. Можна також замовити інші розміри каблучок. Кого цікавить, пишіть, можливо, навіть є в наявності і не треба буде очікувати. І ще, окрім комплекту, є вільна пара сережок, можна окремо придбати. Каблучка 4,32 грами, нічого зайвого. А, до речі, цей комплект ще можна замовляти в поєднанні чорного також штучного оніксу і імітацію зеленого агату. Дуже красиво також виглядає. Є сережки вільні, все інше треба замовляти. Розмір прямокутничку 1,3 на 1,8 см. Сережки 11,66 грам, англійська застібка, довжина 5,3 см. Ну, в зелених вага плюс-мінус така сама і довжина. Я одразу пропишу вартість на екрані окремо на сережки. Так, і браслетик, вага 12,27 грам, довжина регулюється 17-21 см. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає. Вартість комплекту каблучка плюс сережки 1645 гривень 45 доларів. І вартість браслету 1350 гривень 37 доларів. А ще в мене, дівчата, є ось така прямокутна каблучка класна в розмірі 19, 4,46 грами вага. В принципі, її можна взяти в комплект до ось цих сережок. Дивіться. Але до неї існує і власний комплект з ось такими гострими кутами, а не м'якими, як тут, можна замовити. Ціну пропишу на екрані. Кому цікаво, як виглядає комплект, пишіть, скину фото або можете подивитись старі відео. Ще, дівчата, є комплект з таким самим поєднанням, перламутр і штучний онікс, 19 розмір каблучки, легенький, на кожен день ідеально підійде. Сережки 4,91 грами, англійська застібка. Довжина сережки 1,7 см, перламутр десь 1 см. Вага каблучки 2,5 грами.
Дуже класна вартість, каблучка плюс сережки 1100 гривень, 30 доларів. Вага браслету 14,40 грами, 18-23 см регулюється довжина. Застібка також карабін. Ось так на руці. Вартість браслету 1715 гривень, 47 доларів. Тепер, дівчата, подивимось неймовірні комплекти з квітками. Каблучка в 20 розмірі. Червоні ось такі маркізи. Неймовірна краса. В комплекті існує ще підвіска, браслет. Я далі покажу їх, але будуть вони з білими камінчиками. В червоному кольорі також можна дозамовити. Дівчата, вага каблучки 35,3 грами. Вона досить важка. Ну, це неймовірна ефектна річ, одна з найгарніших прикрас, яку я, в принципі, тримала в руках, це я вам точно кажу. Діаметр 6 см у цієї квітки. Вартість каблучки 3700 гривень, 101 долар. Сережки 14,1 грами, застібка. Розмір сережки 2,5 на 3 см. І вартість 1715 гривень, 47 доларів. І, дівчата, ось так виглядає повний сет, підвіска і браслет. В наявності цей комплект з 18,5 розміром каблучки, повним. З білими камінчиками також нереальна краса, подивіться, як вони виблискують. Максимально близько показую. Це щось просто. Ось ці великі квітки, вони всі в одному діаметрі 6 см. Вага сережок 14,2, каблучка 35,5, ну, плюс-мінус все як і було. Підвісочка 33,9. Ось таке тут вушко, давайте окремо глянемо. Ось таке величеньке вушко, можна жгут додати. Вартість підвіски 3615 гривень, 99 доларів. На каблучку і сережки ціни такі самі, пропишу на екрані ще раз. Так, і розкішний просто браслетик вагою майже 66 грам. 20-23 см довжина регулюється, застібка тогл. Дівчата, браслет мало мірить, він підійде на ручку десь 16-19 см.
Дівчата, вартість такої краси 6750 гривень, 185 доларів. Але слід згадати, що тут майже 66 грам срібла. Дівчата, ще одна нереальна краса. Комплект з розсипом білих фіанітів, 18,5 розмір. В наявності є каблучка-підвіска, також за кілька днів будуть сережки, вони менші йдуть. І також ще буде менший варіант каблучки. Кого цікавить, напишіть. Буде в 20 розмірі цей комплект вільний. Можемо забронювати. Взагалі ці комплекти довго виготовляють, довго їх чекати, а тут у наявності. Розкішна просто серія. Трошечки вона така вигнута каблучка, бачите? Шинка. Вага 17,5 грам. Прикраси родовані. Сторона квадрату 2,5 см. Вартість каблучки 3100 гривень, 85 доларів. Підвіска 10,5 грам, також можна жгутик додати або ланцюжок тоненький. Вартість підвіски 2080 гривень, 57 доларів. Далі, дівчата, улюблена ваша моделька, є в кількох кольорах. Перший варіант – це розсип синіх фіанітів, 18,5 розмір каблучки. Розкішний колір, він не класичний синій, як ви бачите. Вага каблучки 4,07 грами. Комплектик також родований. Сережки 7,63 грами, ось така застібка. Класна вага, при тому вони не дрібні, довжина десь 3,7 см. І вартість комплекту 2590 гривень, 71 долар. Далі цей самий сет з розсипом чорних фіанітів, є декілька розмірів наявності. За вагою все те саме, ще раз назву ціну, комплект 2590 гривень, 71 долар. Також можна і окремо взяти, прописано на екрані. І, дівчата, третій варіант вставочки – це білі фіаніти, також нереально красиво. У мене немає фаворитів, з усіма вставочками дуже красиво. Тут також 18,5 розмір каблучки і ціну ще раз зазначаю. Тепер, дівчата, два комплекти є з султанітами в наявності. Перший з 18,5 розміром каблучки, а тут золоті пластиночки, ось на верхівочці в сережках і збоку каблучки. Класичний такий сет, дуже красивий, 7,68 грами сережки.
Застібка. Це саме золоті пластиночки, не позолота, вона не стирається. Довжина сережки 3,5 см, діаметр камінчику 1,3 см. Реверс кольору є. Каблучка 4,35 грами. Так, і вартість такого комплекту 2375 гривень 65 доларів. Далі, дівчата, залишки розкоші. Ось цей нереально красивий комплект. Каблучки є 18, 19,5. Дві пари сережок є і один браслетик. На ці сети поки що замовлення не приймаються, оскільки у виробника немає камінчиків. Подивіться, яка краса. Вага каблучки 9,35 грами. Сережки 12,66 грам, ось така застібка. Дивіться, прописую на екрані вартість на каблучку і сережки. Так, і браслетик, вага майже 25 грам, 17-21 см, регулюється довжина. Дівчата, по факту на ручку 15-18 см підійде браслет. Ціну також зазначаю. Далі, дівчата, ще один класний комплект з ось таким оксидованим листячком. Тут є трошечки позолоти по центру, бачите, і в ній закріплені фіаніти. 20,5 розмір, не пам'ятаю, чи сказала. Ще існує підвіска. А, можливо, інші розміри також є в наявності у виробника. Пишіть, дізнаємось, можливо, навіть до нового року встигнемо. Вага сережок 11 грам, застібка. Дівчата, дивіться, і у каблучки, і у сережок один розмір, просто різне розташування. 1,5 на 2,2 см. Вага у каблучки, зараз скажу, 6,9 грами. Вартість комплекту 2485 гривень 68 доларів. Так, і браслетик 32,5 грами, 17-20 см регулюється довжина, застібка тогл.
Ось так буде на ручці. І вартість 3830 гривень, 105 доларів. Так, дівчата, дивіться, вдалі в мене є в наявності ось така цікава плетена каблучка в 19 розмірі. До неї є два варіанти сережок. Перший ось такий невеличкий, акуратний. Хоча це, здається, навіть не рідні прикраси, але ідеально сюди підходять сережки. 7,5 грам вага, застібка. 2 см довжина сережки, вага каблучки 3,77. По вартості каблучка 475 гривень, 13 доларів, сережки 985 гривень, 27 доларів. І є ще ось такий збільшений варіант сережок, також, мені здається, вони сюди ідеально підходять. Такі, як кільцями йдуть. Вага 10,6 грами. Довжина десь 3 см. Вартість таких сережок 1280 гривень, 35 доларів. Далі, дівчата, ось такі класні сережки Конго з синіми фіанітами, 11,2 грами вага. Досить такі широкі, тут без камінчиків. Можна ще заказати з чорним розсипом і білим. Вони дуже класні, вже, думаю, собі такі залишити. 2,5 см в діаметрі. Вартість таких сережок 1645 гривень, 45 доларів. Дівчата, останнє, що подивимось, ось такі класні каблучки є з кульками 17,5 і 18,5, вага 8,8 грами. І ще є одна пара ось таких сережок, можна їх в комплект взяти. Кульки тут ось такі рухомі, бачите? Цікава моделька. Вартість 1200 гривень, 33 долари. Так, і сережки 7,61 грами, застібка. Довжина 3,5 см. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!